Любі мої, милі, мої кохані, мої українці, Україна моя кохана, доброго вечора. Я щиро і радо запрошую вас усіх на простір «Почитай мені на ніч». Мене звати Оксана, практичний психолог, коуч, тренер і хороша дівчинка, з якою я борюся. Сьогодні чергова сторіночка рубрики «Почитай мені на ніч», і знаю, що у нас, у українців, в Україні печальні дні, важкі дні. І мета, мета всіх цих почитайок – збагатити свідомість, збагатити віру, дати, можливо, острів, острівочок маленький спокою, затишку, куди можна втекти, перегрузитися і, можливо, почути відповідь на запитання своє свідоме або підсвідоме, на те, яке отут десь нагально є запитання, отут, або, можливо, на те запитання, яке ще у вас не народилося. Як робити, що робити, коли робити, чому робити, ніхто не знає. Ніхто не знає. Немає правила, немає навіть в психології терміну «нормальний» чи «нормально». Ми вживаємо в житті цей термін. Але що цей термін означає, кожна людина вирішує сама для себе. І сьогодні я хочу поговорити про таку штуку, яка називається «Добро і зло». А перед тим запалю свічку. До речі, свічка в мене така спеціальна, яку я використовую для своїх ранкових практик. Кажуть, знаєте, як кажуть, ти медитуєш, ти робиш всілякі, будь, будь-хто що робить, так, ти медитуєш, пишеш листи вдячності, багацько практик особистісних робиш, але якщо це все не приносить жодної користі людям іншим, або навіть, як мінімум, одній тій людині, з якою ти живеш, то це все до лампочки. Тому є така ще одна практика велика, величезна, нагальна. Перед тим, як ти лягаєш спати, ти мусиш задати собі запитання, чи лягаю я спати, будучи хоча б на один грам, на один міліметр кращою людиною, ніж та, яка прокинулася. Чи сьогоднішнє моє життя, чи хоча б одна моя сьогоднішня дія вплинула на когось, на чогось. До речі, це може бути щось банальне. Ти йшов чи йшла дорогою і підняла сміття, або підмила під'їзд, або підняла окурок. Щось типу такого, вже не говорячи про якісь величезні величні справи, які робляться повсячасно у нас, особливо в Україні зараз, коли всі допомагають, скидаються, вкладаються. Так от, навіть коли ми робимо практики в ранкові, хтось вечірні, хтось днівні, у них має бути намір. Цей намір має стосуватися не лише мене одного або однієї мене. Це має бути такий намір, який несе в собі щось величне для когось також. І найперша Найперша структура, яка поряд, це твоя родина. Навіть якщо ви живете окремо або далеко, це твоя родина, це найрідніші люди. І спочатку ми стаємо рідними і пропрацьовуємо, відпрацьовуємо стосунки, віддачу на тих, хто рідний по крові, і лише потім ми отримуємо те пресловуте благословіння для того, щоб у наше життя увійшли люди, які нам близькі. Кажуть, по духу, да, в українській мові якось це не дуже коректно і не дуже правильно звучить калька з російської, але оті близькі по духу нам трапляються потім. Ось. А сьогодні про добро і зло. Теж велика тема. Я її торкнуся лише <laughs> коротко, лише, мабуть, однобоко, звичайно, тому що, ну, тому що є на те причини. По-перше, я ж не все знаю. По-друге, я тільки можу освітлювати щось те, де я вже пройшла, пропрацювала, де з чим стикнулася, де, або так, як я це розумію. От. А є таке пресловуте поняття «хороший хлопчик, хороша дівчинка», про яке я часто говорю. Так, там є певні причини для утворення, чому це утворюється, звідки воно приходить. І окей, і є таке пресловуте велике бачення, що ми маємо бути добрими, ніжними, класними. Коли нас б'ють, ми маємо підставляти іншу щоку. Коли до нас агресивно, ми маємо не агресувати. Коли нас покидають, ображають, ми маємо не плакати, а п'ятсот тисяч мільйонів разів вибачатися, бути таким добрим, добрим, класним. Так от, на що я хочу звернути увагу, що у, у природі немає однобокості, немає просто добре, немає просто зле. І в природі, і в психології, і в цій структурі вселенській немає розділу на щось хороше, щось погане в цілому, так? Тому що і ненависть, і любов, вони співіснують і потрібні. Якщо немає ненависті, як ти будеш знати, що таке любов? Якщо немає добра, як ти будеш знати, що таке зло? І навпаки, якщо немає білого, як ти будеш знати, що таке чорне? І якщо ти не будеш дозволяти своєму тілу проживати емоції, то ти ніколи не вивчиш свого уроку. До, до речі, в мене цього тижня була дівчинка, яка бідкалась про те, що от в неї зараз складна ситуація життєва, і вона себе гнобить за те, що вона, тіло її проживає негативні емоції, от вона не хоче їх проживати. Ну як? Як ти можеш заборонити своєму тілові проживати те природне, що воно має проживати? Добро і зло. Ще, ще, особливо це відгукнеться хорошим дівчаткам, хорошим хлопчикам. У індуїзмі, в буддизмі, в індуїзмі є богиня, така жіночності, богиня плодючості, плодотворності, родючості, грошей, Лакшмі. Лакшмі її часто можна побачити. Я бачу блогерші там називають, що така вся Лакшмі, така вся, така вся дівчинка, дівчинка, така вся ніжна. От, і є Калі, є Лакшмі, є Калі. І от кажуть, кажуть в цій культурі, що жінка справжня, це сімдесят відсотків Лакшмі, така вся, і тридцять відсотків Калі. І якщо ви подивитесь десь на зображення Калі, ви побачите, що це така, вона, вона злюча, в неї таке роз'ярене обличчя, вона зображена, вона страшна, вона увішана черепа, черепами, а там в неї стікає кров, тобто це зла. Це що означає? Що ця людина Ця людина, ця богиня, це, оце, оце у, у, уособлення, воно не торгується, воно знає чітко свої кордони, воно чітко знає, що можна, що не можна, воно чітко розуміє, де, де чорне, де біле. У нього немає одна нога тут, одна нога там. Сьогодні ти мене побив, завтра попросив вибачення, післязавтра тобі вибачила, після післязавтра все починається спочатку. Такого немає. Є чітко. А є ще таке уособлення, є ще богиня, яка теж Тара, теж зла, ну ми кажемо зла, нетрадиційне для нас сприйняття божества. Божество – це щось таке ніжне, одухотворене, це щось таке красиве, це щось таке, яке ніколи злого слова не скаже, яке ніколи не заматюкається, яке ніколи не образить, не, не, не вдарить, не приб'є. Так от, навіть якщо ви, ви будете цікавитись, у вас буде вільний час, можете прочитати про Лакшмі, Калі і Тара. Це такі злі тітки, але це ті тітки, які не торгуються ні своїм часом, ні своїми цінностями, ні своїми установками, ні своїми переконаннями, не погоджуються на менше, знають, як попросити, вміють попросити і відчувають всі ті емоції, які мають відчувати, тому що це є природно. І якби не було утілення оцього Калі або Тари, ця Лакшмі б вона б ніколи не вижила. Її би били всі підряд, її б сували, пахали б, і вона б тільки була такою жертвою, перетворилася б на жертву, на, на, на щось таке ні на що. Навіть я читала таку статтю, і це було давненько, і вона мене дуже здивувала. Знаєте, у нас в християнстві є образ Миколая Чудотворця, один із основних святих, так? Мірлікійський його називають. Ну, дивіться, історія є така, що цих Миколаїв було декілька. В оцей лик святих увійшов Миколай, і його прототипом був збірний образ. Там оцей Миколай Мірлікійський, про існування якого є докази, є ну, там, історія, є, збереглися, хто був, до речі, там в Туреччині. І збереглися там якісь його і храми, ну ще десь якісь каміння збереглися. Так от, а у історію нашу уже в православну увійшов цей збірний, збірний образ Миколая Чудотворця. Так от, якщо ви будете десь теж шукати, на досугі вам буде цікаво, ви подивитеся, що там, де описується про його буденність, про його буденне життя, то можна побачити, що він теж, він, він не просто був ніжним, таким добрим. Він був дратованим, він міг вдарити, він міг людину вдарити, яка прийшла не, не так одягнена, неправильно одягнена, або не той час прийшла до храму, або йому щось не подобалось, він міг стукнути людину, яка прийшла на сповідь, він міг розізлитися. Він був таким непримиримим, він був суворим. Суворим. І ця суворість потрібна, дуже потрібна для того, щоб тримати рамки, щоб тримати свою ціль, щоб тримати фокус, щоб йти куди треба. І от у кожного з нас завжди, щосекундно, щохвилинно є поєднання цього чорного і білого всередині. Особливо воно прослідковується, знаєте, в ті моменти, де я би так ніколи не зробила. Ну, ти не знаєш. Просто ти не знаєш. І от для того, щоб сприймати реальність, яка є, шокуюча, треба десь всередині у себе відшукати острівець, на який можна спертися і побачити, що і добро, і зло співіснують. Незалежно від того, подобається нам це чи не подобається. І якщо я бачу, що воно співіснує, значить в мене є, в мене, в мене з'являється сила, в мене є бачення того, що це є частинка мене. І я з цим можу прожити, або що там є для мене, як я можу винести з цього урок і збудувати або свій характер, або свою, свою сутність, як я можу проявлятися краще, куди, куди у мене є нахил, що я можу зробити. І це все є побудженням нашої до дії. Щоб ми не носили таку корону цю Ісусю, що я така свята, або я такий святий, я тільки добрий, хтось поганий, а тільки я, тільки я. Ось. Тому що ми добре знаємо, що сталося з Ісусом. Так, він носив Ісусу корону, його любили, за ним ішли. І коли вели його на Голгофу, коли він йшов на Голгофу, за ним теж ішли і плакали, любили, співчували йому. Але з хреста його ніхто не зняв. Так? Йому дали померти. Тому оця Ісуся корона, коли я найкращий, я тільки добрий, у побутовому житті завжди часто грає проти нас, і в цілому у такому світоглядному теж грає проти нас і будоражить, викликає цілу масу емоцій, незрозумілих відчуттів, незрозумілих поривів, станів, коли людина просто не розуміє, де небо, де земля, коли вона втрачає мотивацію, коли вона втрачає фокус, коли вона втрачає віру в завтра, коли вона втрачає, коли вона закривається, коли вона втікає, незрозуміло куди, коли вона при, при, при найменшому якомусь неуспіху успіхові ставить на собі величезний хрест, і такі теж є люди, і знову, знову, знову повторює одну ту саму помилку. І це так дуже-дуже загально. Добро і зло, чорне і біле, завжди є кругом, постійно, одночасно і тільки одночасно. І якщо я бачу погане в комусь, це означає, що це погане в комусь підсвічує мою тінь. І якщо я бачу добро у комусь, це значить, що це добро є в мені, і я його бачу. І тільки у співіснуванні, і тільки в спів, спіл, спілкуванні ми можемо проявлятися, реально рости і реально подавати один одному руку. І я хочу прочитати вам таку історію. Це життєва історія, це легенда вже, легенда, але вона вважається як такою життєвою історією. І, можливо, вам буде цікаво про таємну вечерю. Сьогодні така біблійська тема, і, і я не, не знавець Біблії просто колосальний. Мене Біблія цікавить, в мене є запитань маса про Біблію, в мене є багато моментів, які для мене незрозумілі, не закриті. І в мене є таке рудиментне сприйняття Біблії і релігії. Я знаю, що це часто теж метафора, це якесь уособлення, збірний колективний такий образ, прототипний для того, щоб на, на його основі кожна людина, ну, зокрема я конкретно для себе, могла робити свої висновки. Дуже мені не подобається, коли люди фанатично, релігійно щось там прославляють або нав'язують і тягнуть тебе, і так однотипно, тому що особисто з мого досвіду така маса таких людей, дев'яносто відсотків з них суперлицемірні, і мене це відворачує. Але релігія також стала частинкою нашого життя, це частинка історії, це частинка щоденної філософії. І як би ми не ставилися до, до релігії, були, в що би ми не вірили, у нас все одно є. Це частинка нашого світогляду, світосприйняття. Тому що ми прийшли уже у щось готове. Ми народилися в суспільство, в сім'ю, в країну, в релігію, в культуру. Ми сюди вже прийшли. Хочеш ти цього чи не хочеш, це є частинкою нас. Отож, добро і зло. <laughs> Ось він такий поток, поток просто. Навіяний більшості тим страхіттям, що відбулося позавчора в Києві. Я сьогодні це все пережила, знову проплакалася ще раз. І просто давала волю відчуттям і відчувала, що я відчуваю. Ненависть, злість, агресію, знову ж це порівняння, що вони такі, а ми такі, а, а я би так ніколи, да, я би ніколи, а, а щоб я. І знову ж таки, хто я, щоб вирішувати, хто я, щоб закидати такі величезні лозунги. Де я? І в мене знову запитання є всередину себе, а чи достатньо я роблю для того, щоб, ну, того, що я можу, мінімум. І мені захотілося записати, у мене сонце вийшло, мені захотілося записати таке невеличке для вас повідомлення. І я вам щиро вдячна за увагу, за те, що ви даруєте мені свій час. Можливо, вам відгукнеться. Отож, добро і зло. Під час створення фрески «Таємна вечеря» Леонардо да Вінчі зіткнувся із величезними труднощами. Він мав зобразити добро, втілене в образі Ісуса, і мав зобразити зло, втілене в образі Іуди, який вирішив зрадити Ісуса на цій же ж таємній вечері. І Леонардо на середині перервав цю роботу і відновив її лише після того, як знайшов ідеальні моделі.
Одного разу, коли художник був присутній на виступі хору, він побачив у одному з юних півчих досконалий образ Христа. І, запросивши його до своєї майстерні, зробив із нього кілька начерків та етюдів. Минуло три роки. Картина «Таємна вечеря» була майже завершена, і Леонардо все ще поки що не знайшов прообразу моделі для того, щоб зобразити Іуду. Кардинал, що відповідав за розпис собору, квапив його, вимагаючи, щоб фреска була закінчена якомога швидше. І ось після багатоденних пошуків художник раптом випадково побачив людину, яка валялася у стічній канаві. Це була молода, але передчасно постарівша людина. Ця людина була брудна, п'яна, вона погано пахла, обірвана. Така людина майже приречена. На оці всі етюди часу майже не залишалося, і Леонардо наказав своїм помічникам доставити оцього безхатька оцього до себе у студію, до собору. І ті так і зробили. З величезними труднощами його притягнули до собору і поставили на ноги. Він до пуття не розумів, що відбувається, а Леонардо закарбовував на полотні гріховність, себелюбство, злочестя, якими дихало його тіло, його одяг, а найбільше його обличчя. Коли художник закінчив свою роботу, жебрак, який до цього часу вже трошечки протрезвів, розплющив очі і побачив перед собою полотно. Він такий був здивований і вигукнув: «Я бачив цю картину раніше». Митець запитав, де, як, коли? Не може такого бути, ти не міг бачити цю картину. І безхатько сказав: три роки тому, ще до того, як я все втратив. У ту пору я співав у хорі. І життя моє було сповнене мрій. І якийсь художник написав із мене образ Христа. І нехай ця маленька історія, легенда, можливо, вона дійсно правдива, чесна історія, нехай вона залишиться з вами утіленням того, що ми всі є носіями добра і зла. У нас завжди щосекундно поєднується і біле, і чорне всередині. І я закликаю вас зазирнутися собі у серце. Я закликаю вас дозволяти собі проживати емоції, дозволяти собі проживати негативні емоції. Знімайте з себе Ісусю корону, знімайте із себе оцей образ, що да я, що я не заздрю, не пліткую, не, не роблю поганих речей, не матюкаюся, що я така вся свята або святий. В мене є такі клієнти, у які непробиваємі, просто непробиваємі.
Щоб, для того, щоб ви могли зробити для себе правильні висновки, щоб ви могли відділитися від того, що вже є не ви, для того, щоб ви могли ставати самим собою. І так, так легше жити, так легше не засуджувати, так легше проживати, так легше бути реально кориснішим іншим, в першу чергу, звичайно, собі і своїй сім'ї. Подумайте про те, що і як, де ви ховаєте всередині, ви не хочете, щоб проявлялось. В чому ви собі досі не зізнаєтеся? Де ви є Іудою, а де ви є Христом? В чому? Це таке буде ваша робота з вашою тінню. А всі, хто сьогодні слухав мене і був зі мною, я щиро вдячна за ваш час, за, за ваше терпіння, тому що я іноді досить спонтанно веду ці ефіри, і в мене немає якоїсь програми. Є такі напливи, так захотілося сьогодні подискутувати. Тема типу біблійна, типу релігійна, добро і зло. Якщо ви дивитесь мене на YouTube-каналі, я буду вдячна за підписки, за коментарі. Є в мене на, на YouTube-каналі багато провокаторів, які закидають постійно, постійно, буквально під кожним моїм постом провокативні коментарі. Я вам теж дякую за те, що ви дратовані, за те, що ви проявляєте свою природу, така, яка вона є, і так, це, це є частинка нашого світу. Всіх цілую, обіймаю, бажаю миру, спокою, натхнення, цілісності і мудрості. До побачення.